Триває чотириста чотирнадцятий день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Ес У відбили сорок п'ять ворожих атак та знищили ще п'ятсот сорок загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тринадцятого квітня окупаційні війська Росії втратили сто вісімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто військових, три тисячі шістсот сорок шість танків, сім тисяч п'ятдесят три бойові броньовані машини, дві тисячі сімсот сімдесят сім артилерійських систем, п'ятсот тридцять п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті вісімдесят три засоби протиповітряної оборони, триста сім літаків, двісті дев'яносто три гелікоптери, дві тисячі триста тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч шістсот тридцять сім одиниць автомобільної техніки та триста двадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.